Друзі, всім вітання! Сьогодні я на Угорській 12, ЖК Софіївка, і буду робити для вас відеоогляд ось цих чудових ЖК, які позаду мене. Буквально за декілька років ці комплекси стали прикладом крутої інфраструктури, прикладом затишного життя і прикладом мікрорайону, в якому є все. Ходімо ж дивитися, що з себе представляє ЖК Софіївка та мікрорайон Новий Львів. Звичайно, весь Новий Львів цим відео я не охоплю, але цей комплекс – це буквально місто в місті. Тому йдемо дивитися. Ось так виглядає фасад проекту. Загалом заплановано 11 ЖК, з яких 8 уже збудовано та введено в експлуатацію, один будується та 2 ще в проекті. Що ж, ходімо дивитися далі. Ці стіни у нас з цегли, утеплення пінопласт, опалення індивідуальне і загалом у 8 будинках 855 квартир. Висота стель 2,70. Ось так виглядає підземний паркінг, є наземна парковка. І ось в такому стилі збудовані всі решта будинки. Тут у нас школа мрій дій. І скажу, що загалом в комплексі дуже багато інфраструктури. Тут фактично є все, що тільки можна придумати, і все, що тільки може існувати. Ось таким чином виглядають дитячі майданчики. Все зроблено якісно, зі смаком. Не сказати, що є якісь дуже оригінальні рішення в ландшафті та інфраструктурі і в оздобленні будинків. Проте все зроблено з якістю, зі смаком та дійсно на совість. В комплексі є ось такі шлагбауми, проте сама територія не є закритою. Тобто заходити сюди, гуляти, відпочивати, користуватися послугами інфраструктури можуть буквально всі. Відділ продажу ЖК Софіївка. І починається вся можлива інфраструктура. Ресторани, аптеки, б'юті-центри. Трошки далі є близенько, одним словом, все, що тільки доступно в українській економіці, тут є. Це вже 11 та 17 під'їзди. І знову ж таки по інфраструктурі тут є все, що тільки можна забажати. Тому, якщо ви любитель користуватися сервісами прямо з дому, не виходячи далеко, для вас тут точно буде багато пропозицій. Одна з причин, чому дуже високий попит на оренду, це бізнес-центр Домінант Плаза та трохи далі компанія EPAM. А це у нас ЖК Мальва, Угорська 14, знаходиться одразу біля ЖК Софіївка.
Що я можу сказати про цей комплекс? Насправді це проект типу семицвіта. Типовий мурашник, зроблений якісно, питань немає. Є вся необхідна інфраструктура, дуже класно здаються квартири та приміщення в оренду. Проте головним плюсом даного ЖК залишається локація. Вулиця Угорська буквально за 3-4 роки стала одною з найкращих локацій у Львові. Саме через це тут високий попит на оренду, високий попит на купівлю нерухомості, і більшість клієнтів вибирають цей комплекс саме через локацію, а не через якісь особливі фішки в реалізації проекту, ландшафті і так далі. Хоча, ви знаєте, я знайшов, яка особлива фішка є в Софіївці, це отакий будиночок. Наче й прикольно, але не для високих людей. Ой. Якщо для власного проживання, більшість людей його все ж таки вибирають через хорошу локацію. І поставити якусь величезну оцінку за оригінальні рішення, чудову реалізацію проекту не можу. Але тверду вісімку з 10 цей комплекс заслуговує. Якщо для інвестицій, комплекс користується, як я вже казав, дуже великим попитом з точки зору здачі в оренду та з точки зору продажу нерухомості. Тому можна знайти досить ліквідні варіанти, які будуть класно здаватися в оренду та приносити дійсно непоганий дохід. Можу поставити цьому комплексу 9 з 10, чисто за рахунок того, що в свій час, коли тут ще не було настільки заселено, настільки розвинуто, багато інвесторів сюди зайшли по нормальним, по гарним цінам і здають тепер в оренду за дуже високий прайс.
Тобі потрібно здати або продати нерухомість у Львові? Телефонуй за цим номером.
Тому комплекс дійсно непоганий для інвестицій, для власного проживання підійде більше через локацію та всю необхідну інфраструктуру. А якщо ви шукаєте щось таке більш сімейне, більш затишне, більш спокійне, можете глянути мій огляд ЖК Віла Магнолія. Ось там справді є на що подивитися з точки зору затишку, з точки зору відпочинку та з точки зору реалізації проекту. Пишіть в коментарях, які ще ЖК ви хочете побачити на огляді, пишіть нові ідеї для відео, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі у нових випусках.